Після відновлення незалежності в 1991 році в Україні двічі проходили масові протести, які змінювали долю країни. У 2004 році відбулася Помаранчева революція, а в 2013-2014 роках – Революція гідності. Помаранчева революція була відповіддю на фальсифікацію результатів президентських виборів на користь проросійського кандидата Віктора Януковича. 21 листопада 2004 року після закриття виборчих дільниць близько 30 тисяч киян вийшли на Майдан Незалежності. Наступного дня їх було понад 100 тисяч. Усього в протестах взяли участь близько 6 мільйонів людей. Протест отримав назву «Помаранчева революція» за кольором символіки кандидата в президенти Віктора Ющенка. Проте народний спротив стосувався не лише підтримки Ющенка. Українці відстоювали демократичний устрій та висловили протест проти корумпованості еліт. Помаранчева революція тривала з кінця листопада до першої половини грудня 2004-го і завершилася перемогою демократії. У додатковому третьому турі президентських виборів перемогу здобув Віктор Ющенко. Вдруге українці масово вийшли на Майдан Незалежності 21 листопада 2013 року через відмову тодішнього президента Віктора Януковича підписати угоду про асоційоване членство з Європейським Союзом. В ніч на 30 листопада 2013 року силовики брутально розігнали студентський мітинг на Майдані Незалежності та побили його учасників. У відповідь на застосування владою сили наступного дня близько мільйона людей вийшли на центральні вулиці та площі Києва. Євромайдан на підтримку руху України до Європи переріс у Революцію Гідності, визначальну для українців боротьбу за свободу. Мирний спротив тривав до середини січня, та після того, як режим Януковича знову вирішив придушити протести і посилив репресії проти учасників, ситуація загострилася. Перша хвиля протистояння між майданівцями та силовиками тривала з 19 по 29 січня 2014 року. У ті дні були вбиті перші протестувальники, в тому числі з вогнепальної зброї. Найтрагічнішими днями Революції Гідності стали 18-20 лютого, коли відбулися масові розстріли мітингувальників у центрі Києва. Найбільше загиблих було 20 лютого – 48 осіб. Загалом під час Революції Гідності загинули понад 100 учасників протестів. Їх називають Героями Небесної Сотні. Революція Гідності завершилася поразкою проросійського режиму та обранням нової влади. Але щойно Україна вийшла з орбіти впливу Кремля, Росія розпочала безпрецедентне для 21 століття військове вторгнення.